Інкасатор уходить в сторону, на, на знаки поліції не зупиняється.
Рівненський автомайдан разом з поліцією затримали водія інкасаторського авто, який керував в стані алкогольного сп'яніння. Учора ввечері активісти помітили автомобіль одного з банків, керманич якого порушував правила дорожнього руху на одній з вулиць обласного центру. Запідозривши, що чоловік за кермом на підпитку, небайдужі громадяни повідомили про це до поліції та продовжили стежити за автомобілем банку.
Поліцейські долучились до нас вже в районі високовольтного заводу. Вони стали його зупиняти. Водій не зупинявся, рухаючись, він з вулиці Білої повернув на Бегми. І вже майже доїхавши до перехрестя, зупинившись на червоний колір, тоді тільки вдалося зупинити автомобіль. От. Ну, тоді вже приїхали інші екіпажі. Екіпажів п'ять, мабуть, взагалі було. Приїхав начальник поліції Сергій Мерчук.
Коли ж патрульні підійшли до автомобілю, водій та пасажири заблокувалися всередині, мотивуючи це тим, що вони не мають права виходити назовні.
Водій заблокував двері автомобіля і близько години не відчиняв їх. Інспекторам вдалося переконати п'ятдесятисемирічного водія пройти освідування на місці, і результат тесту один шістдесят дев'ять проміле.
Сам водій з журналістами спілкуватися не захотів. Більше того, чоловік розповів, що за кермом не сидів, а просто звичайний перехожий.
Не ви водій, а кажуть полісмени, що ви водій.
А ну то вони можуть що хоч сказати. Не чіпайте мене. Не чіп...
А ви випивали за кермом?
Ні.
А
Я сердечний.
Окрім водія, в службовому авто було ще троє пасажирів, яких теж освідували на стан сп'яніння. В одного з них результат виявився позитивним. Активісти розповідають, що з інкасаторами цього банку вже раніше мали конфлікт в червні цього року, також за порушення правил дорожнього руху.
От мені якраз цей водій з відповідальною особою, яка прибула на місце, вони мені це пригадали. Сказали, що на нас, я не знаю, вони мали на увазі конкретно мене чи всю нашу громадську організацію Автомайдану. Є справа у них внутрішня, і вони пам'ятають, як ми їм не давали покою на Новусі, тоді транспортний засіб їхній стояв на пішохідному переході і заважав.
Правоохоронці після освідування на стан сп'яніння склали не один, а декілька адмінматеріалів. Тепер за свої дії водій буде відповідати в суді.
Патрульні склали одразу кілька адмінматеріалів на водія. Постанова за частиною першої статті сто двадцять другої порушення вимог дорожніх знаків та розмітки проїзної частини доріг, протокол за частиною першої статті сто тридцятої керування у стані сп'яніння та протокол за частиною першої статті сто сімдесят дев'ятої перебування на роботі у нетверезому стані. Ще один протокол за частиною першої статті сто сімдесят дев'ятої згідно освідування у міському відділку поліції патрульні склали на п'ятдесятичотирьохрічного нетверезого інкасатора. Його результат нуль вісімдесят проміле.